Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми сьогодні, як і завжди, готуємо на кухні закладу «Лакс». І, як завжди, на цій кухні готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І а, сьогодні а, на нашу кухню завітала одна чарівна гостя. Це Аліна Панькіна, фітнес-тренерка. Аліно, привіт.
Вітаю, вітаю.
Привіт.
Як справи?
Добре.
Як настрій?
Шикарно.
<laughs> Шикарно. А, готова приготувати з нами щось е, смачненьке?
Дуже готова.
<laughs> Тому ми запитаємо нашого шеф-кухаря, що ми будемо сьогодні готувати.
Друзі, так як весь світ святкує Хелоувін, ми також не залишаємось в стороні і будемо готувати тематичну страву. А саме у нас буде жульєн, фарширований перець болгарський, і це все буде запікатись в духовці.
Але цей перчик буде такий тематичний до Хеллоуіну, так?
Так, ми зараз разом з нашою гостею та ведучим Олександром Сопельником будемо що робити?
Трішечки. Будемо готувати, друзі, тому що це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс». І ми починаємо. І так, Богдане, давай почнемо із завдань, які ти нам роздасиш, і потім ми будемо знайомити наших телеглядачів з нашою гостею.
Друзі, так як у нас Хелоувін, нам потрібно зробити якусь гарну форму з болгарського перцю. Яку робити, незрозуміло, але ми вирішили зробити очі.
Ми, ми вирішили зробити його трішки страшненьким, скажімо так, але страшенно смачним, ось так я б навіть сказав.
Ну, те, що він буде страшненький, це сто відсотків. Зараз Саня буде вирізати. Ну. <laughs> Давайте будемо пробувати. Я зроблю а, приклад, так?
Давай.
А ви вже попробуєте відтворити це те ж саме.
Ми навіть зараз будемо уважно слідкувати за тим, що ти робиш.
Тому що я ж такий кулінар, осо...
І так, такий собі кулінар, давай дивитись правді в очі.
так, особливо для вирізки.
Ми взагалі хотіли іншого шеф-кухаря брати на це шоу, просто цей ходив біля ресторану, казав, мене ніж, е- дошка, візьміть мене, мене ще є кітель і халат. То ми його і взяли.
<laughs> Друзі, ну насправді, насправді це гарна справа, якщо у вас є маленькі діти і якось разом це все задіяти, це дуже буде цікаво робити. Тому що ну, Саня, наприклад, як маленька дитина наблюдає, от подивіться за ним в кадрі.
Мені прям дуже цікаво такий майстер-клас. А де в нього ніс?
А він буде без носа.
Він буде без носа.
<laughs>
Я зроблю з носом.
Ні, ну слухай,
Дивись.
Ну, це нормально.
в, в, в цілому,
Мені здається, що ти робив його по подобі своїй.
да, дуже, дуже гарний.
Очень даже неплохо.
Це якщо я, друзі, без бороди.
Смотри. Круто.
<laughs> Ну, в цілому, ви розумієте, да, зробили, зробили дірки,
В цілому потім воно запечеться, так? І буде виглядати
Зморщиться і буде ще страшніше.
відрізаємо йому, відрізаємо йому шухлядку.
як, прямо як наш шеф-кухар.
Ну, в цілому, давайте робити так, я думаю, буде гарно. А в цей час я зроблю начинку і будемо робити далі.
Так, Аліно, один тобі, один мені.
Парам-пам-пам.
І е, почнемо, я думаю, ми
Так. В двох словах розкажу, яка буде начинка.
вирізати.
Давайте. І потім перейдемо вже до цілому.
Давай, давай, давай. Розповідай.
Друзі, ми будемо робити класичний жульєн. Це у нас буде а, нарізана цибуля. А, можна ріпчату використовувати. У мене буде червона цибуля, шампіньйони та курка. Це все буде обсмажуватись, додаватись вершки та сир. Вся ця начинка буде потім додаватись до наших перців та запікатись. За якою температурою, ти вже знаєш.
Я вперше взагалі чую про цю температуру.
А не за- як ми останні рази запікали?
Я не пам'ятаю.
Друзі, нагадаю, сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин і наші перці будуть готові.
Ще раз, скільки градусів? Я прослухав.
сто вісімдесят градусів.
Друзі, сто п'ятдесят градусів, п'ятнадцять хвилин <laughs> запікається перець.
<laughs> Отак.
Е, чудово. Е, Алін, е, давай знайомити тебе, е, знайомити телеглядачів з тобою. А ти фітнес-тренерка. Е, як давно ти займаєшся спортом?
Так.
Давай спочатку, як давно займаєшся спортом, а і як ти прийшла взагалі до тренерства?
Ну, займаюся спортом з дитинства. Е, почала з того, що я ще займалася легкою атлетикою в школі.
Так.
Потім вже в десятому класі пішла до тренажерної зали.
Угу.
Е, тому що хотіла дуже красиву фігуру і плюс е, в тренажерній залі <laughs> займалися хлопці.
Так.
<laughs> Я взяла подругу і пішла туди.
Отак.
Подруга не витримала довго. Вона <laughs> ні, навантажень під штангою.
Гарних хлопців підтягнутих. Навантажень.
І вона сказала: ні, ходи туди сама. І там дівчинка була тренером, вона тренувала мене. І так, пішло, пішло, далі, далі займалася вже в других залах, на металургів займалася. І
Як ти от, так сохранила мотивацію з тих часів, да? З тих часів, так, <laughs> так сказав, ну от, на все життя, знаєш.
З десятого, з десятого, з десятого, от, з десятого класу так і на все життя поєднати себе зі спортом.
е, моя мотивація – це дзеркало. Коли я бачу, що я гарно виглядаю, моя фігура the best,
Оце так. Так, а знаєш, коли бувають, коли там займаєшся багато років, дивишся в зеркало, і все одно щось не то, не то, не то.
я підтримую її.
Хоча вже фігура, багато є виступаючих спортсменів, знаєш, коли все одно чогось не вистачає, якихось об'ємів, рельєфу або що. Напевно, немає просто, як це, границь, да?
Ну,
Кордонів.
Кордонів для розвиття і росту.
Кордонів.
мені теж завжди щось не так, там, чуть там е, сідниці щось не то, там малуваті, там, <laughs> мало поїла.
Гречки відро зварила, я пішла качати штангу.
Да, рису наварила.
Ну, Да, супер.
Да.
Сань, я тобі кажу, от я думаю, ще пару випусків, і Саня прийде до нас до залу. До речі, ми от з Алін, з Аліною тренуємось в одному залі.
Так, а де ви тренуєтесь? Давайте.
Тренуємося у крос-жимі.
Вона...
Крос-жим. Я так розумію, весь Кривий Ріг тренується в крос-жимі, так?
Так.
Я просто кого вже тут не знаю. А, всі, де ти тренуєшся? В крос-жимі, в крос-жимі, в крос-жимі.
Тому що ми одна велика сім'я вже, мабуть, тому і багато гостей до нас приходить до закладу, <clears throat> і на зйомки, і в цілому ми разом всі і тренуємось там, і там, і там, і там.
М. Там гарно. Там дуже гарна атмосфера. Там люди вже між собою спілкуються роками, товаришують.
Тобто така вже сім'я. Можна сказати, що крос-жим – це сім'я?
Так, так, да, да, так і є.
Так. А, Алін, а скільки років ти вже от як фітнес-тренерка саме?
П'ять років.
П'ять років. Що за ці п'ять років? Скільки е, дівчат в Кривому Розі ти, ти зробила гарнішими?
О, <laughs> багато. Тут не порахуєш.
Ні, а дійсно, є, є такі, от, хто спочатку з тобою з тренерства і,
Е,
Оці всі п'ять років вони до тебе ходять і
і досі тренує?
так, є.
не зраджують.
Є такі, досі тренуються.
Чудово. Це взагалі. Давай передамо їм привіт.
І така не од-, не одна дівчинка.
Друзі, завітайте до нас до закладу, по- поїсти пюрешки з котлетами і потім піти піс- до і після, і в цілому.
Після тренування. Чи до, чи до, як потрібно.
Так, ну щас.
Ні, ну насправді це, Сань, прикинь, ти п'ять років би тренувався, а ти все відкладаєш на понеділки, якісь там і ще щось. Зачитано?
<laughs> Зараз зараховано.
<laughs>
Я, дивись, я б, можливо, і займався. У мене нема часу. От реально нема часу.
Ні, насправді це все
Ой, ой.
Тому що, ні, тому, тому що, тому що з тих пір, як мене познайомили з тобою, в мене нема часу ні на що.
сказки оці не канають.
Постійно Саша приїдь, Саша туди,
От.
Піде?
Саша сюди. Диви, а я ще так додав, зубки зробив.
Я теж, тільки зверху.
Ти теж? А я знизу.
Друзі, ну
Ми креативніші, ніж ти, Богдане.
Таланти.
ми знайшли всі друг друга.
А, так, Алін, а взагалі, от ти е, приймала участь, можливо, в якихось змаганнях. Ти тренуєшся виключно для себе.
Виключно для себе тренуюсь. В змаганнях я не приймаю участі, тому що деякі є нюанси е, у моїй фігурі після травм, тому ні.
Розкажи, як ти, ну, ми, ми до зйомки спілкувались, і у Аліни є історія, тому як вона там попала в якусь ситуацію, розкажи.
У мене, да, в мене була аварія, це було двадцять років тому, і було багато травм. Це були перелами, та перелам тазу, ноги, внутрішні органи були е, травмовані. Тому е, хто досі сумнівається, що ой, в мене там щось десь там кольнуло, больнуло і там щось не так, і вони там, я не піду, і там мені не, не можна навантаження. Ні, все можна.
На своєму, на своєму прикладі ти показуєш, що можна робити
Е, по чуть-чуть набираємо обороти, да, оберти, і все буде гарно, все буде добре.
оберти, оберти, так. Там, де ламаємось, становимось ще кріп. Так, сто відсотків.
Сильнішими.
Друзі, у вас вже готові, так?
Так, я кришку чи не відрізала.
Зараз у нас ще пару хвилин. Ми заве- завершимо нашу фарсировку, додамо обертів.
Так, це наша начинка, так, яку ми...
Так.
Мене, мене зараз від цибулі просто ріже очі.
А це все осінь, імунітет потрібно якось укріпляти.
Бо ти не привикший, не звикший.
Ой, Боже, я зараз заплачу.
Саня просто ніжний у нас дуже.
<laughs>
Я його прокачую кожен випуск.
Ні, ну якщо... Диви, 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 як я зробив. Я просто ось так зробив. Оп. І все. І, і так і вийшло. Чудово, начебто. Так, Аліна, розкажи про свій, от, е, дивись, ми, ну, Богдан також, він займається, ми часто тут про це спілкуємо, що він там щось, щось робить, не, не, не зрозуміло, що він робить, щось,
Щось тягає.
Але робить.
щось тягає, так, щось їсть постійно. І каже, і каже, я спортсмен. <laughs> А як, як проходить день, е, от були люди, так, які займаються, ми в них запитували, там, як проходить їх, їхній день, так? Як проходить день фітнес-тренера? От мені дуже цікаво просто. Там ти прокили, тебе ж, ти ж постійно от, проходять заняття. І можна сказати, що ти постійно тренуєшся там кожну годину без перериву, можна сказати.
Ну, <laughs> кожну годину з перериву неважливо, я так <laughs> дуже швидко здам.
А що робити? От те ж саме, що ти тільки що сказав, що й- спілкуйся на цю тему, їж, їси, качайся, ну і все.
Ні, просто дуже цікаво, як проходить день. От там, скільки починається, як він іде, як він закінчується.
Ой, з восьмої ранку починається він на роботі, інколи з дев'ятої ранку. Дівчат треную. Е, зараз е, це більш групові тренування. Ну, це дві дівчинки там можуть бути одночасно. Е,
А бувало так, що прям чоловік, ну, там десять людей?
ну, ввечері це шість. Раніше до
<clears throat> І у всіх вправи різні. Що
різні. Різні.
от, от собі уяви, уяви, шість людей, у всіх різні вправи, і тренеру потрібно там, там щось підстрахувати, там щось показати, там щось.
Ну, ще ще в кожного свої.
Так, ще й проконтролювати, щоб вона зробила не там один підхід і пішла. Бо були такі, які зробили і пішли, пішли в роздягалку.
Ну да.
І я забігаю, Маша, де вона?
Я, я справилась, так?
Поверніть її.
Да, да.
І дівчата стоять такі, роздіті такі, вона вже в душі.
В душі за шкібарки, назад.
Ну, це реальна історія із життя.
Клас.
Ну, ще ж треба знайти до кожної свій підхід, так? Тому що, ну, кожна, ну, кожна людина – це індиві...
Ой.
ну, індивідуальність.
Просто хтось панти ганяє, що не хоче щось робити, але хоче, щоб були результати.
Так.
Тому потрібно іноді і гаркнути, а іноді там і печеньку дати. Що ж робити?
Так, ну, гаркнути приходиться. Так, ну вони всі кажуть, що я зла. <laughs>
То ти просто не поїла, поэтому зла, напевно.
Кстати, я, я завжди голодна.
Ну,
Я їм по чотири рази на день і вс- все рівно голодна.
Спортсмени завжди голодні, так? А що складається твій раціон?
М'ясо, риба, яйця, рис, макарони, такі продукти.
жарена картошка якась.
Е,
А дозволяє, а дозволяєш собі щось таке, ну, ну знаєш, от,
Читміл який.
так, дозволяю.
неправильне, скажімо так.
Е, м, да.
<laughs> Як часто?
Як часто? Ну, пару раз на тиждень я дозволяю.
Чи, чи, ну, чи, чи по бажанню просто?
У багатьох, ну, у людей різні прийоми піші, так, і у багатьох хтось там хліба з'їв і плюс два кіло.
Пару раз на тиждень дозволяю.
Наприклад, от я, ми з Аліною також говорили на цю тему, можна їсти, їсти, і ти не набираєш вагу, щоб ти не їв.
Зараз мене, зараз мене вдома мама е, зробила мені манний пиріг з манної крупи, з вишнями, там, що вона там ще клала, я не знаю. Но він дуже ситний. І вагу чуть-чуть я прибавила, що очень <laughs> добре.
Аліна, якщо говорити от про твою улюблену страву, ну, от яку ти могла б їсти, ну, там, кожного дня. Зараз Богдан е, зробить ж- ж- жарт, фарширований перець.
Кожного дня. Фарширований перець.
Тобто ми сьогодні вгадали.
Ну, майже, да.
Ну, не, не, ну, не той фарширований, але має, має місце.
Я, я...
Ну, але ми трішечки, як можна сказати, що
Це, це коронна страва, і мої діти її обожнюють також.
круто. А готуєш чи ти? Як часто?
Як я часто готую? Ой, ну, раз на два дні я готую, да.
Ти готуєш. А яка твоя страва коронна? От, знаєш, от діти радіють, коли ти її готуєш, там рідні, близькі, всі кажуть: вау, bellissimo, perfetto.
Діти радіють тільки вафлями. <laughs> Коли я печу вафлі чи роблю б- м, блін, млинці. Бо.
Тобто це можна сказати, що це твоя короночка.
Так, вони...
А борщі там всякі там, вариш?
Борщі це таке.
По настрою, так?
Да. <laughs>
Богдан, а яка твоя от страва, яку ти вважаєш свою коронною стравою? Мені дуже цікаво.
Ти ж знаєш мою коронну страву.
Ну, ну, пюре з котлетою, я розумію.
<laughs> Ну, типа, да.
Ні, яку ти готуєш. От, ну, от, щоб ти сказав, от, от, щоб люди прийшли, прийшовши в заклад Лакс, такі, а що нам замовити? А ти зараз такий кажеш, ну, там в мене є страва, яку я прям bellissimo perfetto.
Це, ну, насправді нема такого. Я, всі страви, ті, що я готую, мені до вподоби. Мені подобається там робити і салати, і гарячі страви, так, там, і стейк посмажити, і все інше. Тому, друзі, я навіть ніколи там не думав за це.
Ну, а після якої страви тобі от завжди дякують гості?
Після кожної.
<laughs> І тут бум-бум-бум-бум-бум підставили.
<laughs> Ні, ну, ну такі страви, знаєш, люди там, комусь по смаку там, салат Цезар, так, цього закладу, комусь по смаку салат Цезар іншого. У всіх різні смаки, навіть ті ж грінки або мікс салату, основа соус. Кожному по-різному. Я намагаюся, я роблю базово все, так, але там трішки більш солодким щось роблю, наприклад, соус, тому що мені так подобається.
Тобто не можна щось виділити, так?
Комусь це теж подобається, комусь не подобається. Кому не подобається, вибачайте, але це база і Хочете їсти? Їсти. <laughs>
Аліна, чи б- бувала ти в закладах, в яких е, працю, працював або працює наш шеф-кухар? Ні. Ні.
Ні, ще...
А може, я б не знала.
А може і було? Ні, а...
А може, не знала, що ти там працюєш.
Можливо, так. так.
<laughs> Де ти працюєш?
Де ти працюєш взагалі?
Розповідай.
Це секрет фірми. <laughs> Кухня це, це все так.
Так, Богдане, давай е, трішечки е, повернемось до нашої страви. Так? Е, Що ми зараз е, робимо?
У нас вже все майже готово.
Так.
Ми обсмажили курочку з овочами. Овочі у нас цибуля, шампіньйони, додали чесночку трішки, додали трішки зелені. Все це залили вершками, протушили і додали сиру. Сир я використовую сьогодні пармезан. Якщо ви будете готувати вдома, можна використовувати будь-який за вашим смаком. Можна сирний продукт якийсь натерти і так само робити.
Так, потім всю цю начинку ми е, відправляємо до наших е, ну, люд, людинок, так?
Будемо перчики.
До наших людинок, напевно. <laughs> Чи може це не людинки, я не знаю. Е, і е, відправляємо в духову печ.
Так, за- зараз залишається буквально декілька хвилин.
А дивись, у нас, у нас, диви, вони з головними уборами з Аліною. В тебе чомусь. Е...
Що, у мене все чікі-піки також, друзі.
А, я думав, в тебе як ти, без голови.
Друзі, що ми робимо? Зараз ми будемо начиняти наші перці. Аліна, будь ласка, давай ти почнеш, напевно. Ну, можна, ми, я гадаю, вообще з будь-яким гарніром робити таку пасіровку, там, з той же картошкою, з, тим, з любою кашею.
М, смачно пахне.
Тобто все, що вам подобається, все, що є у вас в холодильнику, друзі, фаршируємо, так? Ну, те, що, ну, реально те, що вам до вподоби.
Так, так.
От, наприклад, я б не додавав би гриби.
Ну, ти ж у нас багато
У
Тому що я не їм
чого.
нас всі люблять.
гриби. Так, я не їм гриби.
Так, я думаю, що ще на два розділити, то нормально.
Я б чисто нафарширував би однією, однією курочкою.
Ні, можеш плотніше ще трошки, бо воно буде ужарюватись і буде просідати трішки.
М, Тоді нам не вистачить начинки.
Треба так, я кажу, так? Такий з горбиком, так, зробити, що?
Так, так. Ну, воно ж буде там на великій температурі запікатись, і перець буде сок видавати, і воно буде все скукожуватись, так сказати.
Так.
Якраз на два буде чітко.
Так, в нас ще є третій в тебе. Я думаю, що на три тут вистачить.
Ну, я ж так теж, теж на три.
Так, я думаю, тут на три вистачить.
Та давайте на два вже робити.
А давай на три зробимо, а той вже твій як буде, так буде. Наші будуть гарні.
Ну, як видно.
Ну, диви, яка, яка краса.
Клас. А зараз це все повитікає.
І слюня потекла.
Ми як наші всі, знаємо, ми фудфлористи.
Так я вам кажу, друзі, це ідеальна ідея для проведення вечора сім'ї, знаєте, з маленькими дітьми.
Робимо. Я, Богдан, ти...
От саме так я бачу, от, коли там приходить там без настрою, от у мене є син, йому дев'ять років, він без настрою щось сидить, отак от перцю нарізав, щось нажарив, говорю, іди сюди, будемо зараз фарширувати.
Дивись, Богдане, залишається і тобі ще, давай. Я пропоную, що якраз три буде дуже гарно, я думаю.
Так, і будемо летіти.
Так, ми ж накриваємо, так, оцею штучкою?
Так, так.
Так.
А ні, друзі, зараз ще хвилинку, подождіть.
А, ще ні, ще не все.
Ще не все, так.
Так, ще не все.
Так, бо нам потрібно.
Але вже, друзі, подивіться, яка краса у нас виходить. Аліна, давай покажемо наші. Богдане, давай покажемо і твою.
І мою? Давайте і мою. Чик.
Таке, знаєш, як наче це мо- мо- мозок випирає.
Мозок зараз буде випі- випирати, коли ми будемо притрушувати.
Коли ми скуштуємо, так?
В мене щось потекло.
Притрушуйте, друзі, сиром.
То він голодний, в нього вже тече а, слина. Так.
Можна ще.
Кучеряві перці у нас вийшли.
Кучеряві перці.
Все є.
Так, зараз я своєму зачіску поправлю. Так, боже, яка краса. Диви.
Надягаємо капелюхи. А взагалі, друзі, отак от можна запікати і без капелюхів, наче, да? І щоб була така корочка з- <laughs> зверху.
О, диви.
Все, Саня, у тебе все вийшло, так?
Так.
У мене такий, знаєш, сільський, сільський хлопчина, знаєш, в картузі
Торчу.
Все, смотри, у всіх кучеряво, да, получается?
вийшов. Так,
Супер.
Три.
майже, майже у всіх. Ну, дуже гарно, дуже гарно, мені подобається.
Вообще.
І тепер, друзі, нагадую, сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин, заряджаємо в нашу духову печ, піч, печ.
Піч, піч.
Ви зрозуміли, я так вже багато раз робив. Тому ви побачите видачу через
Через, через декілька хвилин, а зараз ви в традиціях нашого шоу подивитесь коротку історію, але сьогодні не про страву, а взагалі про свято Хелоуін, хто почав його першим святкувати, де його святкують, а де його не святкують.
магію телебачення.
Тому, друзі, дивимось. Хеллоуін – назва свята походить від словосполучення All Hallows Evening – вечір усіх святих, і є спрощеною формою. Традиція святкування Хеллоуіну сягає корінням часів древніх кельтів, які мешкали на території Британії, Ірландії та Франції близько двох тисяч років тому. Кельти вірили, що у ніч тридцять першого жовтня на перше листопада стирається кордон між світом живих і мертвих, а в душі повертаються на землю. У ці дні вони відзначали свято Самайн. Кельти проголошували пророцтва, палили величезні багаття і приносили жертви богам. Під час таких церемоній вони носили костюми із шкір та голів тварин. У восьмому столітті папа Григорій третій назвав перше листопада днем шанування усіх святих. Згодом він набрав деякі традиції Самайну, а ірландці та британці привезли ці звичаї на територію США. З часом Хеллоуін набув розважального характеру і зараз є одним із найбільш яскравих свят за масштабами декорацій, костюмів та традицій.
Друзі, і у нас вже все готове. Саме так виглядають наші перці. Ми зараз будемо куштувати.
А давай, давай поглянемо, давай ближче їх подивимо, роздивимось. Мені дуже цікаво, чи а, все в нас вийшло те, що ми е, задумали.
Ану.
Так, Аліна, це твій, так?
Да, так.
Це твій такий з зубками.
Це мій. М.
Це сумний Богдана. <laughs> Друзі, не знаю, чи вам видно. Так, і той якийсь незрозумілий такий.
Такий страшненький.
І, і вашим, і нашим, так, е, мій. Е, ну, ось така в нас е, хеллоуінська
Тематика смачна.
Тематика така <laughs> страшно смачна, я сподіваюся.
<laughs>
Друзі, але перед тим, як ми перейдемо до улюбленої частини нашого шоу, перед тим, як ми скуштуємо те, що ми приготували, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування таких хеллоуінських фаршированих перців. Для приготування перців жульєном вам знадобляться наступні інгредієнти. Перець болгарський три штуки, куряче філе триста грамів, цибуля сто грамів, зелень двадцять грамів, вершки сто мілілітрів, сир твердий сто грамів, печериці сто п'ятдесят грамів. Смачного! Ну що ж, ви е, переписали всі інгредієнти, а ми вже е, прагнемо скуштувати е, наші перчики.
Так, давайте. Будь ласочка.
І так, Аліна, давай, ти як гостя першою.
Де мій?
А як? Да- Напевно?
Богдане, ну давай гостя хай наша.
Ні, а я ж хочу допомогти на- скинути це все.
Ти хочеш допомогти.
Слухай, ну це порція насправді велика.
Ну, це порція така, знаєш, ти казав, з дітьми готувати, то тут можна всю ді- ді- сі- сім'ю там з п'яти людей нагодувати, знаєш.
Сусідів накормити. Так.
Ну, виглядає насправді смачно.
Так, пробуємо.
Особливо оцей сир з вершками додає, друзі, неймовірний вершковий смак. Сань, ти поки будеш дивитись.
Я поки подивлюсь, як люди їдять.
Давай, давай.
Так, давай зараз.
Ну, так можна пюрешку робити, такі перчики, буде взагалі бомба.
М.
Ну, сказати, що це П П, це не П П, тому що тут багато жирку, але ті, хто на масі, друзі, готуйте.
Саме те. <laughs> М, смачно.
Друзі, це дійсно дуже смачно, це тематично. Я вам ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Це була кухня закладу «Лакс», де ви можете прийти і скуштувати е, будь-які страви, які вам подобаються від шеф-кухаря Богдана Соляника.
Я вас чекаю, друзі, приходьте.
<laughs> Друзі, ми прощаємо з вами до наступного тижню. І е, нагадаю, що знову будемо тут ми з Богданом разом на цій кухні. А сьогодні з нами готувала наша чарівна гостя Аліна Панькіна. Аліна, тобі сподобалося, сподіваюся?
Дуже сподобалось.
Дякуємо, що знайшла час нас завітати.
Дякую. Дякую, дякую вам.
Чудово. Ну що ж, друзі, всім смачного і па-па. Вітаю, друзі, в ефірі Першого міського ваше улюблене.
Кукусики, любі телеглядачі.
Все, закрий свій, закрий свій рот, традиційно незмінний шеф-кухар цього шоу Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник. Яку ти сказав, Сань?
Я знаю.
<laughs>
Вітаю, друзі, в ефірі. Ми знову готуємо на кухні закладу «Лакс» а, і а, шоу, де ми готуємо для вас якісь смачненькі приколдеси. Конфуємо люди.
І приколдес.
Приколдеси.
Друзі, тематично зараз кінець жовтня і.
Не кінець жовтня, сьогодні якраз випуск виходив в середу в день Хеллоуіна.
А це який день? Друзі, кінець жовтня, Хелоувін. Сьогодні ми будемо готувати.
Просто скажи, с- сьогодні весь світ відзначає Хеллоуін, ми не залишились в стороні, блядь.
Давай. Давай, хорошо. Друзі, Хелоувін. І ми. Що ми?
Світ святкує Хеллоуін. Ми не залишились в стороні, тому приготуємо якусь там тематичну, тематичну страву.
Ні, а так от нормально. Друзі, Хелоувін. Ми що?
І так, Богдане, що ми будемо готувати сьогодні?
Друзі,